Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні 31 грудня і у нас день розпочинається з того, що ось в кавунчика прогулянка. Вчора він після прогулянки гарно попрацював, тож думаю, треба ж результат закріпити. То вигнала його, ну нехай походить. Та що ти до мене повертаєшся одним місцем? Я туди і ти туди. Нехай погуляє та й закріпить результат, надіюсь, звичайно, побачимо. А я піду в будинок, бо треба ж їсти щось приготувати. Сонечко на сьогодні. Весна весною. Новим роком і не пахне. Ну, і ним і так не пахне взагалі. Звичайно, він то буде по календарю. Але ж погода така, дуже тепло на вулиці. Я зайшла вже в будинок і зараз буду готувати кекси. Замісила я ось тісто. Правда, по новому рецепту, не той, що я завжди використовую. Ну, захотіла чогось новенького такого, більш смачнішого. У мене таке простеньке, а тут повинно таке тісто бути, як бісквіт м'якеньке, як в магазинах. Ну, а там подивимося, яке воно буде. Ну, вже мені тісто саме подобається. Ну і зараз буду формочки готувати. У мене формочки ще старенькі, ще бабусі моєї. Хоча можна і купити інші, і є в мене там ці такі, як же ж, силіконові. Але мені цих зручніше. Я собі наставила, а силіконові в мене там одна суцільна і такі, що окремо. Якось мені вони не подобаються. А ці я повимивала і користуюсь. Тут ще написано ціна 10 копійок чи що? Так, 10 копійок. Змащувати олією самі форми не буду, хоча інколи буває таке, що прилипає. Але цей раз в мене замість масла смалець, то думаю, що все буде добре, а там подивимось. У мене без родзинок будуть, ось начинка в мене полуниця. Заморожена вона була в цій морозилці, з цукром перебита. І буде така начиночка. Ще зараз цієї полуниці зроблю желе. Зараз буду вам щось показувати. Все одно їсти, готувати треба щось, щоб завтра трохи відпочити, а не стояти і не щось готувати. Ну, у мене сьогодні такий день. День перед тим, як Максиму на роботу, то треба щось наготувати.
Я філе зварила, зараз салат якийсь зроблю. Кавунчик щось сьогодні підвів мене. Вчора все нормально було, а сьогодні прогулянка в нього, прогулянка. Зайшов, думала, зараз з новими силами. Та де там? Він влігся, сонечко ж така погода, він влігся і спить собі. Я кажу, ну ти даєш, кабанчик. Ще в мене там рис вариться, зробимо суші. Женя це дуже полюбляє, він же не може дочекатись. Кажу, та підожди ще трошки, десь годинка і будеш уже їсти. Думала варити холодець, вже ж і свиню ж зарізали, є з чого варити. Не хочу, у мене щось натхнення нема до того холодцю. Холодцю, звичайно, хочеться, але і настрою якось нема. Потім зварю. Як же сильно захочеться, то зваримо. Так, і зараз буду. Так, треба потрошки, напевно, треба взяти меншу ложку. О! Так. Взагалі, як по-правильному, то це вже треба додавати в готові кекси, але я зроблю отак, сюди. Нехай буде. Хоча треба, напевно, всі формочки заповнити, а потім додавати полуницю. Так що, отак будемо робити, потім покажу, що з цього вийде. Якщо будуть смачні, мені сподобається рецепт, обов'язково залишу. Користуйтесь. Так, друзі, в мене вже дійшло діло до салату з ананасів. Дуже давно я його не робила, хоча <laughs> дуже ми його полюбляємо. А це побачила ананаси по акції, та й думаю, треба зробити. Правда, там воно м'ясо таке буде, і курине філе, і свинина, ну, щось буде. Взагалі я роблю цей салат сир, ананаси, філе, майонез і все, більш нічого. Але цього разу додам ще яйця, щоб більше було. Кекси мої вже в духовці он стоять.
Потім що ще? Рис зварився холодний. Зараз накришу салат і будуть суші. Максим начистить картоплі. І ще м'ясо залишилося, маринується там рулька така від маленької нашої свинки. І цей. Там штук 6 крилець. Поставлю в духовку, як вийму кекси. І все, приготування наші закінчилися. У мене, чесно кажучи, сьогодні так голова болить, то в мене не тільки сьогодні. Цілий тиждень, я вже не знаю, що робити. Їсти треба щось приготувати, а тоді можна йти відпочивати. Отак. На вулиці сьогодні ну дуже спекотно. У нас ось тут поруч вікно, і в нас такий термометр електронний. На вулицю якраз виглядає отой терморегулятор такий на проводі. І тут таке сонце, і показує, що 15 градусів на сонці. Я й вікно відкрила, бо я сижу. Ми сьогодні зараз і не кочегаримо, бо тепло, на вулиці весна. Але це сонячна сторона, я прямо на кухні сижу, дуже спекотно, хоча заходжу туди далі, в будинок, там не так, там нормально, бо <laughs> не сонячна сторона, а тут сонечко. Я сижу, мені аж дурно. Ось такий вийшов салат. Сюди зараз ще яйця додам, бо я не планувала, то вони тільки варяться. Зваряться, то додам, перемішаємо майонезом тут і далі, і все. Так, желе я ось ківі залила отак, трошки воно вже застигло, і зараз буду додавати сюди полуницю цю. Кекси мої вже майже готові і на цей. На вид вони такі гарненькі, <laughs> ще б смачні були, ну, подивимося, бо я переживаю, що смалець не масло, що воно буде. Просто по новому рецепту, так. Дві ложечки є. Так. І зараз це відправляю в холодильник, і нехай воно там стоїть, і потім буде шар з апельсину. Ну, щось таке вийде. Будемо з Жекою завтра жувати. Завтра ми самі з ним вдвох вдома, то будемо, як все в нас добре буде, будемо сидіти відпочивати. Якось і не планувала сьогодні знімати це відео готування. Хтось напише, ні про що воно нікому не треба, всі так. А хтось пише, знімайте більше відео, щоб довші вони були. Тож знімаю, показую, як проходить сьогодні наш день. Може ж, комусь і цікаво буде. Так, кекси вже приготувалися. Такі вони вийшли гарненькі, смачні. Я вже один спробувала, ось розрізала. Але Для цього рецепту смалець не підходить. Я просто економлю масло, в мене є смалець, то я майже всю випічку додаю смалець, коли він є. Але так я покумекала трошки, що треба додавати смалець там, де його небагато. Наприклад, от я як раніше там кекси робили, там йде 120-150 грам, а тут такий рецепт, що 200 грам масла, 200 грам цукру, 200 грам кефіру або сметани. То треба, напевно, було брати мені половинку того, половинку того, масла і смалець. Ну нічого, з'їмо, просто вони такі жирненькі. Ось такі кекси. Можна ще їх покрити шоколадною помадкою, ну не буду. Відходять ось. Все нормально. Такі. Гарячі. Вони як вихолонуть, тут полуничка. Вони як вихолонуть, такі будуть тугенькі трошки, застигнуть. Так що, отак от. З одним справились. Так, духовка звільнилась, то зараз буду відправляти м'яско. Ось наші крильця. Є рулька, дивіться, яка рулечка. Маніпусінька така. З в'єтнамського кабанчика ми залишили. Без шкурки, там одне м'ясо, ну і кісточка. І крильця. Маринад соєво-імбірний, наш улюблений. Зараз щось вийде. Духовка нагріла так, тут так жарко. І вікно не допомагає. Заляпала миску. Так. Ось так воно позапіку. Ну так воно буде запікатися, а потім в кінці відкрию, щоб була така шкірочка запечена. І все. А зараз буду готувати начинку для суші. Рису я, звичайно, наварила щось дуже наче багато. У нас начинка буде риба червона, крабові палички, ну і ось раки. Нас колись пригощали, я їх відварила і в морозилку склала. Зараз вони розморозилися і хочу хвостики повиймати, і буде така начинка. У нас Женя дуже полюбляє оце морське все таке, але не просту рибу. Просту рибу він не їсть. В нього губа не дура, як я кажу, це червоненьку рибку там, таке все, мідію, оце він полюбляє. Кажу, Женя, та вдача, кажу, комусь повезе з тобою.
Или креветки.
Чи креветки, да. Ти таке полюбляєш.
Так що це суші більше для дитини. У нього сьогодні свято. Він дуже це полюбляє. Раки зараз це таке делікатес. А в дитинстві, я пам'ятаю, дуже часто ми їх варили, а зараз <laughs> дуже рідко це. У нас ще, напевно, Жені не було. Це зараз Жені 6,5 років, пам'ятаю, чоловік. Я була на роботі, а він їздив додому до батьків і привіз мені звідти раків. І це за 7 майже років другі наші раки. Зараз дуже дороге задоволення це. Нас пригостили. Та. Жека був задоволений. Каже, краби. Кажу, не краби. Правда, оцей коврик, ми давно так не готували суші. Ну, в цьому році я робила, але робила такі кульки ось на плівочку, рис без норі робила. І туди всередину начинку, і воно виходило такі кульки, Женя їв. Він <laughs> від того, що довго ним не користувалася, трошки розпався. Ну, я його скрутила плівкою, воно трохи, бо в мене не вистачило, замотала. Для нас піде. Це ж не для когось, а для себе, то піде, треба буде купити новий. І зараз буду накладати рис. На шершаву сторону рис. Так, у мене тут водичка є. Все для себе, тож ручками працюємо. Я вже давненько не готувала, хоча раніше дуже часто. Звичайно, вони виходять не такі, як куповані. Хоча наче робиш одне й те саме, але все-таки якусь приправку вони то й додають, бо там такі аромати в них стоять, коли заходиш купувати. Ну і ті будуть смачні, поїдяться. Раніше норі якесь чорніше було, зараз більш зеленіше. Хтось там перерізає напополам. Я також спробую туди далі, але поки такі величенькі. <laughs> У мене все велике. Я як і пиріжки смажу великі, і суші, все. Головне, щоб отут рівненько все було. Зараз. Я вже не пам'ятаю, казала я вам за заправку, як я рис заправляю. Раніше заправляла спеціальним, такі оцетом продають, а зараз вже перейшла на звичайний. Там на половину водичка, оцет, цукор, у мене там на пів кіло рису заправка, і виходить смачно. Так, я рибу передивилася, щоб кісточок нема, бо наче повинна бути без кісточок, а знайшла все-таки. Так.
Сир. Щось я такі шматки нарізала цього сиру. Ну нічого. Раз в рік можна не шкодувати. Зараз оце дороблю і все. Сядемо, повечеряємо. Ну, як повечеряємо, там у нас зараз 3 години. І будемо відпочивати. Оце в мене виходить, звичайно, велика. Треба спробувати меншу. Бо чересчур така. Так. Все, друзі, на сьогодні я справилася. Ось суші мої вийшли так. Нормально, десь кіла два, напевно, і більше накрутила. Більше з рибкою, там один з раками вийшов і два цих з крабовими паличками. Я <laughs> розучилася вже їх робити, то перший був такий великий, а потім уже менше рису і все нормально. Ми вже скуштували, то такі смачні, звичайно, не такі, як продають їх, але їсти можна. Так що зараз помию посуд і будемо вечеряти. У нас там вже майже 5-та година. Тільки що вмикала телефон, у нас сирена гудить. Щось останні дні нас вітають. Так що буду на цьому закінчувати своє відео. Всім бажаю в новому році саме головне – це мирного неба над Україною. І щоб у вас всіх все було добре. Багато говорити не буду, бо воно у нас одне те бажання, щоб воно збулося в цьому році. До нових зустрічей в новому році. Пока-пока.